Вітаю всіх. Розв'язуємо першу нерівність. Мінус п'ять ікс плюс двадцять а, менше, ніж вісім. Переносимо вільний член праворуч. Мінус п'ять ікс менше вісім мінус двадцять. Мінус п'ять ікс менше, ніж мінус дванадцять. Ділимо на мінус п'ять. Якщо ми ділимо з вами нерівність на від'ємне число, то ми змінюємо з вами знаки. І знак менше становиться як більше дванадцять п'ятих. Ми повинні з вами дванадцять п'ятих перевести у десятковий дріб. Для цього ми можемо скористатися таким чином. Помножимо знаменник на два і чисельник на два, щоб у нас в знаменнику було десять. Тобто ми з вами отримаємо двадцять чотири десятих, або це буде дві цілих чотири десятих. Тобто х у нас буде більше, ніж дві цілих чотири десятих. Малюємо. Оскільки у нас з вами строга нерівність, то ми з вами позначаємо дирочкою і туди, куди у нас дивиться носик. Тобто х у нас з вами належить від двох цілих чотирьох десятих до плюс нескінченності. Ось так. І вибираємо відповідь у нас з вами Б. Так, наступне у нас з вами рівняння. І я хочу тут записати, у нас є з вами корінь, і у нас е, область визначення. Область визначення. Оскільки у нас з вами корінь, і якщо у нас корінь парного степеня, то підкореневий вираз у нас з вами завжди повинен бути більше або дорівнювати нулю. Тобто два ікс плюс три більше або дорівнює нулю. Знову у нас з вами нерівність. Ділимо на два. Х більше або дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Ну, а далі дивимося на наше рівняння і скористаємося тією властивістю, що добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Х квадрат плюс три у нас не дорівнює нулю, оскільки ця, цей вираз у нас з вами буде додатній. Квадрат і плюс додатнє число.
І другий множник прирівнюємо до нуля. Корінь дорівнює нулю, тому підкореневий вираз дорівнює нулю. І ми з вами отримали два ікс дорівнює мінус три, ділимо на два, х дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Ось так. Продовжуємо. Логарифмічне рівняння. Знову я хочу записати область визначення нашої функції. Давайте нагадаємо. Якщо у нас з вами логарифм, внизу, наприклад, у нас g від x, вгорі f від x, то область визначення нашої логарифмічної функції буде f від x у нас більше нуля, g від x у нас з вами також більше нуля, і g від x у нас з вами не дорівнює одиниці. І ще одне у нас правило. Коли у нас, давайте так, А Б мінус логарифм за основою А С. Різниці логарифмів ми можемо з вами замінити як логарифм відношення. І також, якщо у нас сума логарифмів за однаковою основою, то ми можемо замінити як логарифм добутку. І ще одне правило. Якщо у нас з вами будь-яке число або функція якась а, то ми можемо замінити її логарифмом за будь-якою основою, ну, з нашої області визначення, і записати таким чином логарифм а маленьке, а маленьке в степені а. І ось ми скористаємося всіми цими правилами, щоб розв'язати наше рівняння. Спочатку починаємо з області визначення. Тобто у нас з вами під логарифмом вираз х плюс два більше нуля, і другий логарифм х мінус два також більше нуля. Тобто х більше мінус два, х більше два, і отримаємо, що х більше двох. Виділимо для себе.
А далі я рекомендую вам, щоб у нас не було дробів, так, ми переносимо логарифм, перед яким стоїть знак мінус, в іншу сторону, праворуч. І ось ми з вами отримали логарифм за основою три числа х плюс два дорівнює. Двійку заміню як логарифм за основою три, три в квадраті, плюс логарифм за основою три х мінус два. Збираємо логарифми праворуч. І отримаємо логарифм за основою три, дев'ять помножити на х мінус два. Потенціюємо вирази, тобто логарифми у нас уходять. І залишається х плюс два дорівнює дев'ять х мінус вісімнадцять. Невідомі в одну сторону, відомі в іншу сторону. Коли переносимо в іншу сторону, то змінюємо знак на протилежний. І тому маємо мінус вісім х дорівнює мінус двадцять. Можемо просто скоротити, по-перше, на мінус чотири, на спільний множник. І отримаємо два х дорівнює п'ять. Ділимо на два, х дорівнює п'ять поділити на два, це буде два з половиною. І спочатку перевіряємо на наш з вами корінь, підходить чи не підходить з областю визначення. Ну, дійсно, у нас з вами число більше, ніж два, тому це буде у нас відповідь. Так, ми знаходимо. Це буде у нас з вами те. Продовжимо. У нас знову з вами логарифми, але вже в системі. І починаємо спочатку область визначення. Область визначення у нас з вами х більше нуля і y більше нуля. І якщо у нас ось таке більш складне рівняння, система рівнянь, так, то ми беремо спочатку окремо наше рівняння і приводимо до більш простого вигляду. Розглядаємо перше рівняння. Так, по-перше, ми з вами Різницю логарифмів замінюємо логарифмом відношення. Логарифм за основою два, х поділити на y. І ще у нас одне правило, що хочу записати, що у нас з вами логарифм за основою а числа а дорівнює у нас одиниці. І ось скористаємося цим, замінимо, замінимо одиницю на логарифм за основою два числа два. Знову танціюємо і маємо х поділити на y дорівнює два. Х дорівнює два ігрек. І після цього повертаємося до нашої системи. Тобто х дорівнює два ігрек, y, х плюс два і дорівнює сорок. Підставляємо перше рівняння в друге і маємо y, два ігрек плюс два дорівнює сорок. Я можу винести спільний множник дужечки за дужку, це двійка, дорівнює сорок, і скоротити на два. І ми маємо y, y плюс один дорівнює двадцять. Ну, тут згадаємо ми таблицю множення і, і маємо, що y дорівнює чотири, чотири помножити на п'ять, маємо двадцять. І другий y, це буде у нас з вами мінус п'ять. Ну, дійсно, якщо ми підставимо за вами замість y мінус п'ять, то отримаємо мінус п'ять помножити на мінус чотири і отримаємо плюс двадцять. Або можна просто відкрити дужечки, отримати квадратне рівняння і розв'язати його. Ну, давайте подивимося. Y дорівнює мінус п'ять, але з області визначення функції у нас з вами y додатній, а мінус п'ять менше нуля. Тобто цей корінь у нас з вами не підходить. Y дорівнює чотири, додатній, це наш корінь. І підставляємо значення y, щоб отримати х. Х у нас з вами дорівнює два помножити на чотири, х дорівнює вісім. Я виділяю наші відповіді. А далі знову читаю, що нам потрібно. І у нас сказано, що у відповідь ми повинні з вами записати добуток коренів. Ось ми з вами і множимо вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. У відповіді буде тридцять два.
І перейдемо до останнього нашого з вами завдання, двадцять друге, це параметричне рівняння, квадратне з параметром, квадратне рівняння з параметром а. Спочатку, перше, знаходимо контрольні точки або контрольні значення. Це ми беремо з вами перед х квадрат цю дужечку і прирівнюємо до нуля. Контрольна точка. А мінус чотири дорівнює нулю, а дорівнює чотирьом. І після цього ми будемо з вами розглядати два випадки. Перший випадок, коли а дорівнює чотирьом, а другий випадок у нас з вами буде, коли а не дорівнює чотирьом. А дорівнює чотирьом. Підставляємо в наше з вами рівняння замість параметру а чотири і будемо мати нуль помножити на х квадрат плюс нуль помножити на х плюс п'ятнадцять і дорівнює нулю. Тобто ми з вами отримали п'ятнадцять дорівнює нулю. Це у нас з вами неможливо, і тому ми можемо зробити висновок, що в цьому випадку у нас х буде належати пустій множині, тобто немає розв'язків. Далі а, розглядаємо випадок, коли а не дорівнює чотирьом. Для цього переписуємо наше з вами рівняння, але я трошечки його зміню. Я винесу двійку, спільний множник у нас з вами з другої дужечки за дужки. І отримаємо два а мінус чотири х плюс п'ятнадцять дорівнює нулю. І ось так. Тобто у нас буде, розглянемо, буде дві системки. Так, ну що, скористаємося, оскільки у нас з вами перед іксом стоїть парне, то ми скористаємося дискримінантом, парним дискримінантом. Парний дискримінант у нас з вами d поділити на чотири, це b на два в квадраті мінус а. Ще у нас з вами сказано, що рівняння має єдиний корінь. Нам не потрібно його знаходити, цей корінь. Нам просто треба знайти значення нашого параметру а. Коли у нас з вами квадратне рівняння має єдиний корінь, коли у нас дискримінант буде дорівнювати нулю. Ну ось, знаходимо парний Дискримінант – це буде у нас з вами а мінус чотири в квадраті мінус п'ятнадцять помножити на а мінус чотири. Виношу спільний множник а мінус чотири, і у нас залишається а мінус чотири мінус п'ятнадцять. Продовжуємо. А мінус чотири, а мінус дев'ятнадцять дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Тобто а мінус чотири дорівнює нулю, а дорівнює чотири, і а мінус дев'ятнадцять дорівнює нулю, а дорівнює дев'ятнадцяти. Оскільки у нас з вами ми розглядаємо систему, коли а не дорівнює чотирьом, так, то цей корінь у нас з вами не підходить. А ось випадок, коли у нас а дорівнює дев'ятнадцять, підходить. Тобто наша з вами відповідь дев'ятнадцять. Все. Дякую за увагу. Всім успіхів. До побачення.